Про це, зокрема, говорили на Global Food Forum в Брюсселі. Це такий форум, який, на який, власне, в межах якого обговорювалося питання європейського агроринку. Зокрема, тут варто згадати про наш рух до Є С і про, наприклад, пікети і протести тих самих там поляків, представників інших сусідніх країн, фермерів, перевізників, що ми нібито їм перебиваємо ціни і взагалі наша продукція може якось підкосити тамтешню. Що можете на це сказати?
Я вам дякую, тому що це дійсно одне із важливих ключових питань, викликів, які стоїть сьогодні перед вітчизняними товаровиробниками. Питання євроінтеграції дуже важливо в умовах, коли ми бачимо супротив, який виникає безпосередньо в Євросоюзі. І дійсно Всеукраїнська аграрна рада приймала участь в Global Food Forum для того, щоб переконувати наших партнерів, як ми могли б взаємодіяти, як нам потрібно працювати і що не потрібно боятись українську продукцію, навпаки, ставати партнерами. Більше того, ми запропонували певні поетапність впровадження реформ, які йдуть від Європейського Союзу в Україні, а отже, поетапність євроінтеграції українського аграрного ринку, на чому наполягають і українські товаровиробники. Тому що якщо приймати всі ті вимоги, які стоять сьогодні в Європейського Союзу до України, ми просто свою галузь а, втратимо, тому що виходити і виконувати ті обов'язки буде дуже важко, просто нереально. Тому от перехідний період двадцять-тридцять років – це те, що заспокоїло європейських товаровиробників і дало поетапність підготуватися українським виробникам. Власне, ця позиція знаходить сьогодні позитивний відгук в Європейському Союзі, і ми, власне, хочемо, щоб ми стали партнерами і спільно виходили на інші зовнішні ринки, кооперуючись між собою. Адже продовольчі потреби в світі, вони будуть тільки зростати. Якщо Україна і Є С об'єднаються, то ми зможемо значно більше разом зробити, ніж стояти проти, ну, протистояти між собою.
Денисе, я вам дякую за долучення до ефіру. Будемо сподіватися, що так, як ви спрогнозували, все і буде, і комунікації, і порозуміння з
Дякую вам.